Перед вами Івано-Франківськ, славне місто з цікавою історією. Місто невеличке. 16 років тому швидко поширилася слава про Вертикаль як про якісного забудовника. Це сталося завдяки першому успішному проекту компанії під назвою «Веселка Річкова». І щоб дізнатися, чому Вертикаль завжди серед топових забудовників міста, варто повернутися в минуле. Отже, вмощуйтесь позручніше та слухайте вертикальну будівельну історію. 11 січня 2008 року – день народження будівельної компанії «Вертикаль». Традиційно для Святої Галичини було залізне правило на будові – освячення кожного нового котловану. Як то кажуть, з Богом у добру путь. Може, саме через це компанія процвітає вже багато років і пройшла такі різні часи, навіть найтемніші. Але про це трохи згодом. Багато років поспіль наша команда підкорювала щороку нову вершину Карпат. Тоді, як і зараз, наша компанія була справді по-сімейному дружньою. Ми настільки полюбили бути на висоті, що добре навчилися будувати все вищі і вищі будинки. І зараз можемо похвалитися міцними та надійними 16-поверхівками, бо на висоті краєвиди неймовірні. Але про це іншим разом, бо сьогодні ми говоримо про нашу будівельну історію. У 2017-му компанія «Вертикаль» подарувала місту цілий сквер поблизу нашого житлового комплексу «Веселка Річкова». І я, як колишній житель Веселки Річкової, можу підтвердити, що цей скверик став найулюбленішим місцем відпочинку наших мешканців та їх діток.
Для нас не стоїть завдання тільки продати квартири і забути. Ми дбаємо про те, щоб нашим мешканцям було комфортно, щоб вони проводили час. Влаштування цього скверу – це є один з аспектів соціального пакету для наших мешканців. Тобто ми зробили і дитячий майданчик, і цей скверик.
Спорудження житлового комплексу «Веселка Річкова» вже на завершальній стадії. Між тим, у будівельній компанії «Вертикаль» обіцяють і надалі дбати про зручну інфраструктуру для своїх мешканців.
Відтоді у нас з'явилася ще одна добра традиція. Команда «Вертикаль» щороку висаджувала дерева у дворі наших проєктів. Ви не здогадувались, але всі дерева та екзотичні рослини в містечку Козацькому наших рук справа. А рослин є аж 300. Багато в чому «Вертикаль» завжди була першою. Наш сервіс один з найкращих, і наші клієнти це підтверджують. Ми перші в місті запровадили власний трансфер наших клієнтів з наших об'єктів додому і навпаки. Ми першими в місті створили показові квартири з ремонтом, по яких менеджери показували переваги планування та готові інтер'єри. А ще завжди застосовували сучасні інструменти продажу.
Гідропарк Делюкс – це перший і єдиний житловий комплекс в Івано-Франківську з пентхаусами, в яких є власний експлуатований дах. Це не просто слова, а факт. Адже ні до, ні після ніхто в Івано-Франківську не зміг збудувати преміум ЖК такого формату. Компанія «Вертикаль» першою в місті почала будувати квартири з власними земельними ділянками, які аж тепер стали популярними в інших забудовників. Ми перші, бо знаємо, чого хочуть клієнти. Ми знаємо, як бути першими і найкращими, але так було не завжди. Пандемія, потім повномасштабне вторгнення. Будівництво зупиняли майже всі забудовники. Багато труднощів та проблем посипалось на кожен бізнес країни. Компанія «Вертикаль» пройшла свій кризовий період. Дуже складний і непростий. Важким був 2023 рік для нас. Розпал війни – складний час для кожного українця і, звісно, для кожного бізнесу. Ми були на межі банкрутства, і це прикра правда. Проте рік назад в компанії відбулись серйозні зміни. В компанію зайшли нові інвестори, і зараз компанія на етапі стрімкого розвитку. Тепер ми не на словах знаємо, а що буде, якщо не добудуєте. Добудуємо, ще й якісно добудуємо, і ще й добудуємо за інших. Між іншим, скоро дізнаєтеся новини. Після найтемніших часів завжди настає розквіт, ребрендинг, новий логотип, нові цінності. І сьогодні я можу гордо сказати, ми точно стали кращими, ми точно стали сильнішими, ми пройшли цей шлях з глибокою вірою, що ми впораємось, і ми це зробили. Та чого ж чекали наші клієнти? Звісно ж, це відновлення швидких темпів будівництва та здачі будинків. Від початку 2024 року ми активно будуємо одночасно 5 житлових комплексів. Стартували будівництво нового житлового комплексу «Урбан» та вже анонсували запуск нашого сьомого по рахунку проекту. Вперше за 2 роки здали одразу 2 будинки, а далі буде більше. Що ж об'єднує компанію «Вертикаль» всі ці роки? Звісно, це команда і спільні цінності, серед яких це соціальна відповідальність. Наша компанія від свого заснування підтримує соціальні проекти та благодійні заходи. Серед них є допомога дітям-сиротам, навчальні програми для діток, квартири в подарунок для героїв Майдану, підтримка дітей українських воїнів, донати для ЗСУ, А з 2024 року додалась ще й підтримка та розвиток місцевого спорту. Ми хочемо подякувати всім нашим клієнтам за терпіння та довіру. Ми розуміємо, що для декого виконання наших зобов'язань зайняло більше часу, ніж планувалося. І ми приносимо за це свої вибачення. Ми працюємо для вас, для тих, хто обирає компанію «Вертикаль», для тих, хто нам довіряє, для тих, хто до нас повертається. І це мотивує нас ставати кращими щодня. Ми не здалися, тому що цінуємо кожного з вас і вашу віру в нас. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Саме для вас ми будемо працювати ще наполегливіше. А що ж чекає у 2025-му? Старт будівництва нового проекту, здача в експлуатацію 8 будинків, старт продажу нових секцій в житлових комплексах містечко Мануфактура, Гідропарк Делюкс, Урбан та багато інших приємних новин. Сподіваємось, що 2025 рік принесе те, про що мріє кожен українець. Звісно, це перемога України. Нехай рідні та близькі частіше будуть поруч. Нехай вони всі збираються разом за святковим столом. А якщо саме зараз ви обираєте квартиру для себе, звертайтеся до нас у «Вертикаль», адже у нас якість підкріплена 17-річним досвідом. Всі ці роки ми будуємо якісно з думкою про клієнта і ніколи не поступаємося своїм цінностям. Залишайте заявку та обирайте найкраще від «Вертикаль».